Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з буряка та арахісу. Нам знадобиться 400 г відвареного буряка, 1 плавлений сирок, 2 варені яйця та 90 г підсмаженого арахісу, 1 зубчик часнику, можна трошки більше, а для заправки знадобиться майонез. Буряк, яйця та плавлений сирок нарізаю кубиком. Подрібнюю арахіс приблизно на ось такі шматочки. Дуже дрібнити не потрібно. До салату додаю часничок та заправляю салат майонезом.